Усім привіт! Мене звати Альона Проценко, я амбасадор бренду OKIS BROW. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна зробити ідеальні брови в домашніх умовах. Перше, з чого ми почнемо, це, звичайно ж, з того, кому воно потрібно. Давайте розглянемо три категорії людей. Перша категорія людей, дівчат та хлопців, ходять виключно до майстрів, щоб майстер їм зробив прекрасну форму, гарне фарбування, і вони не лізуть до своїх брів самостійно. Друга категорія людей – це ті, які колись були у майстрів, мали негативний досвід, і тому після цього вони фарбують виключно брови вдома самостійно. Ну і третя категорія людей, які взагалі не чіпають свої брови, не фарбують, не коректують. Ми сьогодні не про них, тому що ці люди, скажімо так, щасливчики, так як ця категорія людей або наділена природою, природа їх наділила прекрасними бровами, або ж у них наскільки класна самооцінка, що вони взагалі не розуміють, для чого ті брови робити. Наша категорія людей – це друга категорія, та, яка робить вдома брови самостійно. Є декілька нюансів, які потрібно знати для того, щоб вдома зробити класні брови. Перший нюанс. Ми завжди робимо брови виключно професійною фарбою. Будь ласка, не йдіть, не шукайте саму дешеву фарбу. Чому? Я сьогодні вам продемонструю на своїх бровах. Саме професійна фарба, сертифікована фарба – це гарантія того, що ви не постраждаєте, а також не постраждають ваші брови, відповідно. Тому що склад у сертифікованої фарби якісний, затверджений і не зробить ніякої біди ні волосу, ні вашій шкірі. Тому що дексаметазон класна штука, але не завжди. Все, що нам треба буде для фарбування в домашніх умовах, це паста або олівець для ескізу. Чому? Тому що без ескізу ви не зможете промалювати собі гарну, красиву форму. Якщо ви, звичайно, не хочете отримати брови хмаринки, брови зірочки, брови ялиночку і так далі. Друге, це, звичайно ж, фарба та окисник. Наша фарба завжди працює виключно з окисником. Це потрібно пам'ятати. І третє – це навики того, як зробити цю саму форму, ці самі брови самостійно. Тому що, коли нам робить брови майстер, він бачить нас в три де. Така собі крута картинка. Якщо ми робимо брови собі вдома самостійно, ми бачимо себе в плоскості, тобто як тарілку.
Але не біда, сьогодні ми зробимо з вами ті самі ідеальні брови. Сьогодні я вам розповім і покажу на своїх бровах, у мене там є дексаметазон? Ага. Як працюють професійні фарби для брів та непрофесійні фарби для брів. Отже, моя права брова буде профарбована фарбою від OKIS Brow. Моя ліва прекрасна брова буде профарбована звичайною фарбою, яку я купила в магазині. Let's go! У нас вже є ескіз на наших бровах, і тепер ми можемо фарбувати брови. Я рекомендую фарбувати брови, роблячи акцент на чітку нижню лінію. А поки що починаємо змішувати фарбу. Перша фарба в нас буде від OKIS Brow. В них є чотири відтінки. Перший відтінок – це чорний. Ми ним фарбуємо вії. Другий відтінок – це Cold Blonde. Це холодний блондин для таких або русявих, або блондиночок. Третій відтінок в нас є Gentle Brown. Це ідеальний рудий відтінок для руденьких. І четвертий – це Hot Brunette. Це такий прям відтінок крутий, коричневий, він немов шоколад молочний, він дуже класно підійде брюнеткам, шатен. Так як у мене AirTouch вимився. Сьогодні ми будемо змішувати усі три. Поїхали! На одну брову ми вже нанесли OKIS Brow. Переходимо до лівої. Беремо фарбу, окислювач і сама фарба. Один до одного. Ух. Для того, щоб перевірити, наскільки в нас вже спрацювала фарба, ми беремо суху ватну паличку і троньки-троньки здвигаємо фарбу на самому початку. Окіс в мене вже спрацював, і зараз ми його будемо змивати.
Hallelujah.
Тепер можемо перейти до корекції. Корекцію ми будемо робити скошеним пінцетом від OKIS Brow і Тоні Самко.
Чим чистіше ваша нижня лінія, тим ваші брови будуть виглядати доглянутіше та симпатичніше. Тому завжди робіть акцент на тому, що низ вашої брови має бути чітким.
A few moments later.
Ми зробили з вами фарбування в домашніх умовах. На правій брові ви можете бачити OKIS Brow фарбу, а тут звичайна фарба з магазину. Тому, будь ласка, наголошую, коли ви фарбуєте собі вдома брови, обирайте лише якісну професійну фарбу для того, щоб у вас не було ніяких сюрпризів. З вами була Альона Проценко, і тепер я пішла висвітляти брову. Усім гарного дня!
Every time you come around my London, London Bridge, wanna go down like London, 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 wanna go down like London, London, London.